В Туреччині ми бачили дуже, дуже гарно мечеті, все це воно дуже, у нас такого зовсім немає. Ми виїжджали в море, і це все море, ми гори всі видно, дуже гарно було.
Так полтавка Кіра Братішко згадує про свою подорож до Туреччини. Восени цього року дівчина 2 тижні відпочивала там разом із мамою.
Там зараз спокійніше, там менше людей і якось по сімейному, так скажемо. Тому що температура влітку дуже жарка там, а восени це, як говорять, бархатний сезон. І вирішили осінню поїхати. І погода дуже гарна, і архітектура, і ти можеш спокійно походити.
Оксана Даниленко, менеджерка туристичного агентства, говорить, щодня до них звертаються зо півдесятка клієнтів, щоб оформити документи для відпочинку за кордоном. Нині серед полтавців найпопулярніші автобусні тури до європейських країн та відпочинок у Єгипті.
В порівнянні з попередніми двома роками в цьому сезоні українці, зокрема полтавці, стали літати набагато активніше. Якщо ми говоримо про екскурсійні, це автобусні тури Європою. Це гарна можливість відвідати за одну подорож одразу декілька країн. Зокрема, це популярно в період дитячих канікул. В осінній період, звичайно, найпопулярнішим запитом серед полтавців є Єгипет. В першу чергу це доступна ціна, це найменший термін переліт від аеропортів Європи, ну, сервіс, сонце.
З приводу відпочинку в Арабських Еміратах. Чи немає ще досі інформації якоїсь з приводу готелю підтвердження через СТОП?
Популярні також і екзотичні тури, розповіла директорка туристичного агентства Євгенія Романова.
Наприклад, Занзібар – це Африка, да? Це інший клімат, інша кліматична зона, це теплий Індійський океан, це взагалі інша культура. Ну і, скажімо так, якщо розглядати там Занзібар або Кенію, це сафарі.
Загалом з початку вересня у різні країни на відпочинок вони відправили понад сотню полтавців, каже Євгенія Романова. Для подорожей Україною восени туристи обирають, зокрема, західний напрямок. Також відпочивають у центральній частині країни, розповідає Наталія Скорик.
Як правило, туристи, які подорожують, вибирають восени ті місця, які красиві. Там, де дуже багато яскравих кольорів, це парки, це заповідники, це водоспади, бо вони теж в обрамленні різного виду дерев.
Ну а мої туристи вибирають ще й тури, де можна подивитися красиву архітектуру.
Антон Березанський наприкінці вересня для осінньої подорожі обрав місто Хмельницький.
Був у музеї фотографії, доволі цікавий такий приватний музей, який там розташований. Також дивився на їхній університет, дивився ще на музеї міста, пам'ятники. Туризм восени приваблює, можливо, тим, що якраз дійсно немає спеки в цей період.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.